Вітаю, друзі! Ми продовжуємо сезон заготовок. І сьогодні головний інгредієнт – це кабачки. Вони вродили в цьому році у нас на славу, тому я ділюся рецептом приготування дуже смачних і цікавих маринованих кабачків. Готуються легко, просто, але виходять дуже смачними. Нам потрібна морква. Ми пропололи моркву і залишилася така дрібненька і бадилля морквяне. Також, звичайно, потрібно назбирати кабачків на городі. Дуже важливо для цього рецепту використовувати такі тоненькі молоденькі кабачки. І все, більше ніякої зелені я використовувати не буду. Всі продукти гарно вимила, і я нарізаю кабачки ось таким фігурним ножем. Звичайно, можна нарізати просто звичайним, так як вам до вподоби, звичайними кружальцями. Але так якось виглядає і в банці, а потім на тарілці цікавіше. У чисті банки я додаю бадилля моркви, і якщо у вас така маленька морква, як у мене, можете ціленьку класти, просто гарно я помила. Або ж можете, якщо вже у вас велика морквина, її порізати смужками або натерти на терку для моркви по-корейськи. Тут вже як вам більше до вподоби. Але я вам скажу, що важливо, щоб морква була молодою, тому що якщо ви будете використовувати вже стару моркву, можуть банки постріляти. Молода дуже швидко вариться, а ми не будемо його все стерилізувати, а просто обдавати кип'ятком. Щільно наповнюю банки овочами з морквяним бадиллям. І паралельно я закип'ятила воду. В кожну наповнену банку я додаю по 2-3 зубчика частику і заливаю це все киплячою гарячою водою. Накриваю кришками і даю, щоб овочі постояли 15 хвилин. Через 15 хвилин першу воду я взагалі зливаю. І плюс паралельно в мене закипала чиста вода. Я перед тим, як заливати, вже буду додавати спеції. Сьогодні я використовую суміш перців горошком, духмяний перець, гвоздику, коріандр та зерна гірчиці. Але ви вже спеції додавайте за своїм смаком те, що вам більше до вподоби. Всього по декілька штучок на банку.
І ще раз це все заливаю кропом, кип'яченою водою. Прикриваю кришками і залишаю ще на 15 хвилин. Через 15 хвилин цю воду я зливаю в літрову банку для того, щоб зробити розрахунок спецій. Але виходить так, що якраз із 6 літрових банок у нас вийшло 3 літра води. Відправляю цю воду, яку ми зцідили із овочів, до кастрюлі. Доводжу до кипіння. Додаю сюди цукор та сіль. Друзі, точні пропорції написані і в відео, і, як завжди, в описі під цим відео. Як тільки все закипіло, додаю 9% оцет, знову ж таки закипіло все з оцетом і цим гарячим маринадом заливаю банки. Я заливаю по одній банці і відразу закручую. Або ж можна ці всі процеси замінити просто на 3 літри води, зварити маринад, залити цим маринадом кабачки і простерилізувати 15 хвилин. Буде той самий результат, просто ви ще будете це все стерилізувати. Тут вже робіть так, як вам більше подобається. Цього разу я кабачки вирішила замаринувати ось таким чином, вони гарно зберігаються. Я в минулому році готувала пробний рецепт, нам сподобався, у кладовій, в квартирі стояли, зберігалися гарно. Але якщо у вас є, краще зберігати всю консервацію у погребі. Щільно все позакручувала, перевертаю, прикриваю рушником і залишаю до повного охолодження. Коли все схолоне, відправляю в місце зберігання і взимку можна насолоджуватися хрумкими і цікавими кабачками. А я буду сподіватися, що цей рецепт вам сподобався. Якщо так, як завжди, підписка, натискайте на дзвіночок, щоб отримати сповіщення про нові відеорецепти. До нових зустрічей, готуйте! Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре. Вдалих і хороших вам заготовок!